Сьогодні у нас ранок був тривожний, але повертаємося до буденних таких справ і починаю готувати я сніданок. На сніданок у нас буде молочна каша вівсяна, ми її дуже полюбляємо з бутербродом, з маслом. Ну, це, знаєте, така ностальгія за дитинством. І в мене ще ностальгія, коли народжувала дітей і за дочкою, і за сином. Нам зранку приносили цю кашу і бутерброд з маслом, і чай, чашка чаю була, і це було дуже-дуже смачно. Тому дуже полюбляю такий сніданок. Всім гарного продуктивного дня і будемо снідати. А з вами поділюся декількома рецептами.
Дівчатка, видивилась рецепт в Тіктоці і вирішила приготувати його. Я ще його подивилася, коли був піст. І думаю, от піст закінчиться, я його обов'язково приготую, цей рецепт. Будемо смажити звичайні млинці, але з таким за спеціальним рецептом. Там, дається рецепт, нам потрібно 200 грам борошна, дрібка солі, 3 курячих яйця, 3 ложки столових цукру, 500 мл молока і 2 столові ложки рослинної олії. Тісто, там сказала дівчинка, буде таке рідкувате, і будемо робити млинці, смажити на пательні. Потім я візьму ось таку форму, у мене така форма є. Зазвичай я тут роблю тірамісу, але вона підійде мені під ці млинці. І будемо робити заливку до них і запікати. Вона каже, що до кави це дуже-дуже смачно. Треба пробувати рецепти, тому будемо пробувати і, надіюсь, це буде дійсно дуже-дуже смачно.
Замісила я, як кажуть, тісто. Так, воно трошки мені теж здається ріденьке, але дівчина так і говорила, що буде тісто ріденьке, і це є норма. Поставила гріти пательню і будемо смажити наші млинці.
Я посмажила, закрутила їх, так розрізала і виклала ось так у форму. І для заливки нам потрібно 3 яйця, так, цукру. Цукру ви кладете стільки, як ви бажаєте, ну, за смаком, скажімо так. І треба сметана, але у мене сметани немає, є домашні вершки, вони дуже-дуже смачні, тому я думаю, що з вершками буде набагато смачніше. Це треба нам все взбити і залити у наші млинці, поставити у розогріту духовку на 180 градусів на 25 хвилин. Ось така суміш у мене вийшла. Зараз нагріється духовка, я залью наші млинці і буду випікати до, кажуть, готовності.
Ще зробила такі млинці з сиром, але небагато, хотіла спробувати. І зробила на заморозку собі такі заготовки, декілька млинців на сніданок. Ось так залила і теж відправила у духову шафу.
Ще я купила сьогодні куряче філе, тому буду його зараз так зачищу, там, жирок там позрізаю. Мені треба буде робити нагетси і буду використовувати ось такі паніровку, буду використовувати ось таку деко. Я її купляла в Аврорі і думала, яку першу використати. А син каже, ти візьми половину цієї зроби і половину цієї. І будемо знати, яка смачніше. Це в нас іде часник і гірчиця, а це класична. Тому робота є, будемо продовжувати готувати.
І деякі нагетси я заморозила, будуть мене виручати, коли мені це буде потрібно, а деякі обсмажила, вийшло дуже-дуже смачно, і нам паніровка більш сподобалась класична, ніж з гірчицею та чесноком. Брала її в Аврорі.
Зараз поставлю ковбаску ще випікати, вона була у мене в заморозці. Це робила мама мого чоловіка, вона цей раз вийшла в неї дуже-дуже смачна. Мені дуже сподобалась, вона вже передає, мабуть, третю. Да, третю таку ковбаску. Я її так трошки розморожу, проколю її так трошки зубочисткою, щоб коли вона смажилась, не тріснула. І це нереальна смакота. І, напевно, до неї приготую картоплю пюре. Так, чогось мені захотілося. Але ще попитаю дітей, чого вони хочуть.
Хоча ранок у нас був тривожний, але ми вирішили з дітьми поїхати відпочити, прогулятися. Поїхали на ВДНГ, подивитися, як там, що відбувається, побачити ялинку. Тут завжди такий святковий ярмарок. На ярмарки продаються солодощі, цукерки, шоколадки, ось шкарпетки, рукавички, головні убори. І, знаєте, дуже багато таких дерев'яних виробів і дуже-дуже гарні. Ось наш каток, але він не працював, не знаю чому. Напевно, він працює ввечері, коли, знаєте, все таке гарно підсвічується. Дуже багато людей і, знаєте, такий, дійсно, якийсь був настрій святковий. І аромат шашлику, він дійсно підіймав, як, скажімо так, настрій. Шашлик хотілося купити відразу, але ми вирішили походити, находитися, трішки підмерзнути, бо в нас було, здається, мінус 8. Це машина нам показувала, що мінус 8. І так, щоб ми трішки проголодалися, як кажуть. Але коли ми вже походили, ми вирішили купити чебуреки, бо побачили цей кіоск чи магазинчик, і вони тут дійсно дуже-дуже смачні. Не пошкодували, що вибір припав саме на них, і ми, звісно, покуштували. Це було дійсно дуже смачно. І, знаєте, з таким позитивним святковим настроєм поїхали додому. Але я ще побачила тут магазин «Рошен» поруч, тому купляємо солоденьке і тоді точно їдемо додому.
Ми приїхали і, як ви бачили, трошки відпочили з дітьми. І хочу показати, що купили в Рошені, тому що там поряд був Рошен, і, звісно, ми туди зайшли, тому що хотіла скуштувати нові тістечка, там кремові бісквітні. Це як наша картопля, але вони йдуть з начинкою. Їхня ціна 299 гривень за кілограм, а мені обійшлося на 83 гривні 72 копійки, але нагадую, що після 20:00 25% на ці тістечка. І взяли ще шокомілк, Ваня мене полюбляє. Так, правильно, шокомілк називається. Вони коштують 399 гривень за кілограм, і мені обійшлося на 90 гривень 97 копійок. Що ще ми взяли? Ось такі полосочки, чи як вони правильно. Це желейні такі полоски. Ваня їх в мене полюбляє. Взяли дві пачки, вони були по акції по 17, здається, гривень, 17 гривень 54 копійки. Такий дочка взяла батончик 13 гривень 95 копійок з вишнею. Він був без акції. І взяли ось такі шоколадки. Діти мої сказали, що вони такі дуже смачні, і вони розійшлися в магазині. І на касі ми зустрілися. Син тримає таку шоколадку, і дочка таку шоколадку тримає. Вдвох сказали, що дуже смачна, що сама шоколадка. І я дивлюсь по чеку, скільки вона коштує. Так, шоколад молочний 25 гривень 49 копійок. Ось такий шоколад. Кажуть, що дуже смачний. Зараз я хочу вам відкрити ось це тістечко і показати, яке воно, ну, в розрізі, так скажемо. Так, у мене тут пакетик, пакетик розірвався, але нічого страшного. Вони такі кругленькі. Зараз достану. Така стандартна картошечка, така продовгувата, а це така кругленька. Зараз я її розріжу і покажу ось така. Бачите? Ось така в розрізі. Там стандартна така йде без цієї начинки, а ось така йде з кремом. Я думаю, що буде дуже смачна. Ми тільки пообідали, як кажуть, тому я залишу цю картоплю, цей смаколик на вечір. Я варю пюрешку, домашню ковбаску роблю, тому будемо вечором, як кажуть, смакувати. І так, і так. Так що ось такі, кому тістечка подобаються картопля, вони з'явилися з начинкою, йдіть в Рошен і купляйте.
І хочу всім сказати дякую, хто ставить мені лайк, хто пише коментар під відео, хто дивиться до кінця. Всім вам дякую і хочу побажати вам спокійних і тихих днів без сирен, гарних новин, гарного настрою. До нових зустрічей у нових відео.